Волонтери бізнес-платформи «МрійДій» закрили черговий збір для придбання партії автівок українським військовим. Європейські машини стануть надійними помічниками для наших захисників під час виконання бойових завдань на передовій. Скільки коштів вдалося зібрати і які саме автомобілі купили, розкажуть наші кореспонденти далі.
Бити ворога можна швидко, оперативно, ефективно, а головне – комфортно. І в цьому нашим Збройним силам України допомагають волонтери, які об'єднують свої зусилля і купують ось такі зручні авто та одразу передають Збройним силам України на передову. Чотири оновлених позашляховики Hyundai Terracan на цих кадрах ще стоять в очікуванні своїх власників. Нині вони вже їздять півднем України, доставляючи військових на бойові позиції і транспортуючи цінні армійські вантажі. Машини придбали волонтери та благодійники миколаївської бізнес-платформи «МрійДій».
Це велика допомога наших друзів. Три автівки, які допомогли нам профінансувати наші друзі-підприємці миколаївські. Три автівки та одна автівка це була придбана за кошти нашого збору. Взагалі сьогодні приїхало чотири автівки на нашу передову. Дві автівки вже зараз зразу поїдуть на частини військові, та дві автівки воєнна адміністрація розподілить буквально там день-два теж на частини на передову.
Це вже четверта партія автівок, які волонтери передають на потреби Збройних сил України. Кошти збирали на краудфандинговій платформі, донатили підприємці, меценати та просто небайдужі люди.
Сьогодні вже це 20-та автівка. Загалом вже витрачено більше ніж 100 тисяч євро на автівки. Взагалі ця партія, 4 автівки, вони нам вийшли з ремонтом, з фарбуванням і з повною доставкою та підготовкою біля 20 тисяч євро. Це 4 джипа в повному обслуговуванні і пофарбовані вже під замовлення, під частини.
Одна автівка прибула з Італії, інша зі Словаччини, ще дві з Угорщини. Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім і генерал-майор Дмитро Марченко оглянули придбані благодійниками позашляховики та вже визначились, де автівки будуть найефективнішими.
Наші волонтери – це наше все, вони допомагають на постійній основі вже там 209 днів. Також МрійДій, які одні з найвідоміших в нашому місті, вони на постійній основі також допомагають. Зустрічаю інколи там коментарі, там, чому волонтери везуть багато машин, а ми тут всім селом збираємо для мого батька на передовій лінії. Дуже люблю всіх військових, але ми передаємо через комбригів ці автомобілі для того, щоб вони розподіляли і розуміли, де є саме бойова задача. На жаль, ми не можемо на зараз забезпечити кожного військового автомобілю, тому ми передаємо це офіційно на комбригів.
За словами самих благодійників, які вже не вперше беруть участь у зборі коштів на авто для військових, це найліпша допомога, яку вони можуть надати для нашої перемоги.
Каждый, чем может, должен помогать. Неважно, он предприниматель, не предприниматель.
У кого-то есть ресурс денежный, он может помочь деньгами. У кого-то есть ресурс времени, он может уделить свое время и временем своим помочь.
Я, наприклад, маю можливість там придбати декілька автівок, передати, ну і, скажімо так, цю можливість реалізую. Але так само я бачу, коли якісь відбуваються збори, і хтось намагається зібрати там на якийсь дрон або ще, ну таки, здавалось би, неважлива річ, але ми розуміємо, що з цього малого складається велике, і тому ми маємо допомагати.
Найближчим часом у «МрійДій» планують відкрити ще кілька зборів для придбання важливого інвентарю для військових. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.